Добрий день. Ну як риболовля, вдала чи ні?
Волна велика.
А що там, де ви були? Там якісь ще якісь споруди, чи отака от?
Ні, там вже берег пішов, не. Де бетонка закінчується, не.
Ага.
Пішов берег.
Це ви десь тут живете, да?
Ні.
Де-де?
Ржищів.
Ого. Ну там у вас все вниз. Це тут тільки трошки піднятись, да? Я з Ржищева якраз приїхав.
Туди важко буде їхати.
А в той бік, ну, на Канів там як?
Не знаю.
Теж горби, не знаєш?
Не знаю, там не був.
Серйозно?
Я там був где-то в 80-х годах последний раз в Каневі.
Ох ти. І що, з того часу нікуди не виїжджав?
Да, ні.
Ага.
Я в Ржищеві не 6 років живу.
Цікаво.
Я з Вишгорода, Вишгородський район.
А, ясно. А рибалкою це так для задоволення? Чи це у вас бізнес такий? Ну добре, щасливо.